Тут ми вже почти покормили всіх, там димок. Рижик вже великий поїв, десь він дівся вже. А, он там рижик вже там пішов їсти, і черепашка там. Тут білий їсть, і малий рижик. Кошенятко теж вже поїло. Тут димок їсть. Всім тут подавали. Ви бачите, яка тут стройка, яка йде. А котики більше нема тут куди перевезти. Там будинок, там будинок. Під будинками не можна.